Громадська приймальня обласної організації Львівської свободи е, насправді далі працює в умовах е, такого, знаєте, підпілля часів УПА. Тому що ніде немає е, таблички, що тут розташована ця приймальня. Е, хоча все-таки певні сліди того, що свобода є тут, як ви бачите, присутні. А ще тут має бути присутня пані Ірина Сех, депутат від «Свободи», народний депутат, на зустріч з якою ми йдемо.
Я коли приїжджаю з Києва, з того приміщення під куполом, я їду в село. І от, от може, то комусь буде дивно, але від тих, від людей, коли послухаєш їхні проблеми, коли послухаєш, поспілкуєшся, ну, ти розумієш, що мусиш бути сильна, мусиш бути мудра, мусиш е- пам'ятати, що на тебе мають надію дуже багато людей. А де наші папочки?
Пані Ірина, вітаємо ще раз.
Де?
Успіхів діяльності.
Дякую, дякую. Є звернення з першого прийому. Звичайно, що не просто тільки понаприймати. З тим всім треба, е, треба щось робити. За кожною заявою це є дуже часто навіть доля, скажімо, людська. Дуже часто е, з тим, що, е, що звертається до депутата, є питання, є питання, яке вирішується в селі. А дуже часто хочуть просто поговорити, поспівчувати. І це ми робимо. Звичайно, що не скажеш, що це не моє повноваження, що це не моя компетенція. Іди, іди до сільського голови, іди до голови адміністрації, чи йди до начальника управління соціального захисту. Якщо б я так робила, то е, би до мене приходило щораз менше людей. Але треба, комусь треба дати юридичну консультацію, комусь треба просто поспівчувати, комусь треба просто по-материнськи дати якусь пораду.
Ми хочемо спитати самих львів'ян, чому вони голосували за свободу і чи вона виправдовує їх сподівання наразі.
Слушайте, то, что я скажу, вы не покажете все равно.
Почему?
А у меня кроме матерных слов ничего не осталось.
Як вважаєте, вони виправдовують зараз те, що від них очікували?
Ні, ніхто не виправдовує.
А що вони мають зробити, щоб виправдати надію?
Хоча б щось, хоча б щось зробити. Просто жити за ідею. Знаєте, ми за ідею. Так само от вони за ідею, але нічого не виходить.
А яка ідея?
Боже, щоб ми жили всі добре, знаєте, але вони єдині, хто підтримує там український дух, так що ми за свободу.
Партія підтримує мову, підтримує традиції українські, тобто підтримує український народ.
Ну, свобода, бо то рідна свобода, то львівське, то хто знає історію, то і буде голосувати.
Ви знаєте, якщо вони, от на прикладі Тернополя, вони там мають повну владу, але чуєш там і корупція, і крадіжки, і все на світі. Значить...
Що спитати вас?
Я не маю часу.
Перепрошую, добре. Давай, вам. Один телеканал ТВі вам. Що, що, якби я продавав якийсь, якийсь Оріфлейм, то я б мене б вже вигнав з роботи, я помер би з голоду.
Я голосував за Свободу. Нічого від них не надіявся, але щоб вони розворушили те кодло, яке там було, щоб вони робили більше шуму. Поки що вони мої надії виправдовують. А щось позитивного в економічному плані я від них не очікував.
Я вам скажу чесно, я вже ні від кого нічого не очікую.
Чого так?
Ну, розчарувалася я в наших політиках е, після помаранчевої революції.
Давно? Ми не змогли зустрітися з тими, з ким ми хотіли зустрітися. Від «Свободи» не знайшли час для нас ні Ірина Фаріон, ні Юрій Михальчишин. А, але ми, зрештою, пішли до львів'ян і питали їх, а чому вони проголосували за «Свободу» на останніх виборах. Ми мали різні відповіді, не всі чітко могли пояснити. То часто казали, тому що вони наші, вони свої. А от, на вашу думку, чому львів'яни проголосували за «Свободу» на останніх парламентських виборах?
Ну, мені важко говорити, тому що я не голосував за «Свободу». І мені цей порядок думок якби не відкритий. Але з іншого боку, ну, з політологічної точки зору, спекулятивної, я думаю, що дуже багато людей, не тільки у Львові, але й в Києві, проголосували для того, щоб «Свобода» була як політичний факт у парламенті. Всі ці партії, буквально всі, починаючи з партії регіонів, Фронт змін, БЮТ, Удар, Свобода і комуністи – це репрезентація олігархічного крупного капіталу в нашій, в нашій політиці.
В різних оборотах.
В різних, в різних об... міняються тільки обгортки, а вміст один і той самий. Так що не треба обманюватися на предмет ідеології. Ми зараз живемо, так би мовити, десь, якщо так порівнювати з добою, ну якась там п'ята, п'ята, п'ята ночі. Ще темно, ще виглядає, ну кінець цієї ночі, вона ніколи не закінчиться. Буде шоста, сьома, восьма і е, світанок, і п'яте, десяте. Зараз треба думати про те, що буде після Януковича. Ті партії, які зараз представлені у нашому парламенті, на моє печальне, на жаль, печальне переконання, не відкривають ніякої перспективи. Вони не бачать майбутнього України поза Януковичем. Чому зараз не виходять на мітинги? Чому народ, власне, уже так зігнутий в дугу не підтримує е, мітингів, закликів? От зараз закликали наші лідери, що ось ми зараз, ми те подивимося. Нічого за тим, на жаль, зараз не буде. Тому що народ, може, не такий освічений в університетах, але він все розуміє, він все бачить.
Львів має таку, скажімо, такий стереотип людей, таких ліберальних, прозахідних більше культурної столиці.
Ну, ну, ну не всі, ну не всі.
Не всі.
Він на тридцять вісім, тридцять вісім процентів львів'ян проголосували за «Свободу», але тільки тридцять вісім, а шістдесят два – ні.
Це вже відповідь на моє питання.
<laughs> Напевно.
Всі старі європейські міста, які мали магдебурзьке право, як правило, мають в центрі старого міста ратушу з високою вежею. І Львів в цьому сенсі не є винятком. І мені зараз здається, що насправді в цьому є щось дуже раціональне, оскільки для міського голови з цієї висоти видно все місто з його проблемами, а водночас для містян видно звідусіль ратушу, де сидить міський голова, до якого можна звернутися в разі цих проблем. І, власне, до міського голови Львова йдемо зараз і ми. Що ви, як міський голова Львова, очікуєте від мажоритарних депутатів, які були обрані, власне, у Львові?
В першу чергу, я би хотів, щоб депутати, усвідомлюючи своє служіння для України, щоб вони подумали, яким чином зробити умови, щоб місцеве самоврядування зайняло належний рівень. Тому що успішні країни ті сьогодні в Європі, де активно розвивається місцеве самоврядування.
Чи повинен мажоритарний депутат намагатися якісь ці преференції або якісь кошти вибивати для свого міста?
Якщо вони хочуть допомогти своїм містам, вони повинні лобіювати максимально підтримку місцевого самоврядування, як тої сили, яка може дати державі нову орбіту розвитку. Якщо це відбудеться, тоді оцей індивідуальний лобізм відпаде. Можливо, це комусь невигідно, але для розвитку України як держави, яка має спрямування цивілізаційно-європейське, це єдино правильний шлях. Я його пропоную.